двадцять друге вересня – це дата, яка в українській історії поєднує в собі драматичні події воєнного часу, здобутки культури та символіку природного кола життя. Цей день у різні роки ставав вододілом для цілих поколінь, залишаючи по собі відбиток у пам'яті нації. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році саме цього дня на карті радянської України з'явилася Полтавська область. Полтава завжди була осередком української духовності й культурного спадку. Місто пов'язане з іменами Івана Котляревського, Миколи Гоголя, Панаса Мирного. Вона зберегла в собі пам'ять про події Полтавської битви, про козацьку добу, що формувала українську самосвідомість. Створення області стало адміністративною зміною, але водночас і віддзеркаленням того, що ця земля завжди залишалася важливою частиною української історії. Через два роки, двадцять друге вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, Західна Україна пережила кардинальний перелом. Червона армія увійшла до Станіславова, нині Івано-Франківськ, а разом із тим розпочався новий етап радянської окупації, що прийшла після пакту Молотова-Ріббентропа. Для багатьох західних українців це стало початком масових депортацій, репресій і нищення традиційних форм життя. Люди, які ще недавно жили в умовах польської держави, опинилися перед суворою реальністю радянського тоталітаризму. Найбільш трагічно двадцять друге вересня відзначилося у тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли німецькі війська остаточно захопили Київ. Оборона столиці тривала понад два місяці, але сили були нерівними. Падіння Києва стало не лише стратегічною поразкою, а й початком жахливого періоду окупації. Вже за кілька днів після цього у Бабиному Яру почалися масові розстріли, які забрали життя десятків тисяч євреїв, українців, ромів та інших жертв нацистського терору. Київ тисяча дев'ятсот сорок першого року став символом болю, а двадцять друге вересня – нагадуванням про ціну свободи. Проте вже через два роки ця дата ознаменувалася перемогою. У тисяча дев'ятсот сорок третьому війська Першого українського фронту звільнили від нацистів Чернігів. Це стало важливим кроком у масштабній битві за визволення лівобережної України. Успіх радянських військ надихав людей і додавав надії, що темрява окупації не вічна. Саме тому вже у незалежній Україні у дві тисячі п'ятому році двадцять друге вересня офіційно стало Днем партизанської слави. Цим днем вшановують тих, хто в умовах смертельної небезпеки боронив Україну в партизанських загонах, знищував ворога в тилу та підтримував народний дух у часи Другої світової. Але історія цього дня – це не лише війна.
двадцять друге вересня тисяча вісімсот сімдесят четвертого року народився Михайло Бойчук, один із найвидатніших українських художників двадцятого століття. Його мистецтво, відоме як бойчукізм, поєднувало в собі національні традиції та європейські модерністські течії. Він прагнув створити монументальне мистецтво для українського народу, однак сталінська система знищила митця у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Попри це, школа Бойчука залишила помітний слід у культурі. Ще однією знаковою особистістю, пов'язаною з цим днем, став Богдан Ступка, народжений двадцять друге вересня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Його ім'я назавжди вписане в історію театру й кіно. Він умів перевтілюватися в героїв будь-якої епохи, від гетьманів і полковників до простих людей. Ступка був не лише актором, а й символом української культури, її глибинної душі, її здатності говорити до світу власним голосом. Не можна забути й про природний символізм цієї дати. Саме близько двадцять другого вересня відбувається осіннє рівнодення, коли день і ніч зрівнюються. Для українців здавна це було особливим часом, моментом переходу, коли завершувався літній цикл, збирали врожай і готувалися до зими. Це був час вдячності за плоди землі і водночас нагадування про невпинний рух часу. Таким чином, двадцять друге вересня – це день, у якому дивовижним чином переплітаються трагедії й перемоги, мистецтво й пам'ять, природа й культура. Він нагадує нам, що українська історія сповнена випробовувань, але водночас і прикладів незламності, сили духу і прагнення жити, творити і залишати по собі спадщину.